Друзі, я вас вітаю на каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас, як я і обіцяла, розкриття, розблокування доріг, ваших доріг, да? Відсічення всього зайвого. Бачите, я навіть для цього, для цих цілей взяла атам. Зараз ми його зарядимо вогнем. Дуже люблю таке словосполучення, взагалі таке дійство, як вогнем і мечем, да, відсікаємо, добиваємося справедливості, щоб все, що вам заважає йти вашим щасливим, вашим найкращим шляхом, все, що заважає, щоб відсіклося. І ми це зробимо сьогодні. Для початку буде працювати чорна свічечка. Вона також спалить вогнем і відільємо віском весь зайвий негатив, все, що на вас налипло, водичка з сіллю, тобто працюють всі стихії. Я за допомогою аромапалички вже притягнула духів повітря, тобто стихія повітря працює, стихія вогню, стихія води і землі. Земля тут сіль у нас в водичці. Тож починаємо. І якщо ви запитаєте, що це в мене зі свічкою, тут все вірно, все так, як треба. Тут на свічечці намотана павутинка, щоб всі підступні плани ворогів були заплуталися, щоб вороги заплуталися зі своїми коварними підступними планами і втратили можливість діяти проти вас. І хай буде так. Тепер ми відливаємо. Всі, хто притягнувся на цю відливочку, чисточку, мають змогу сьогодні очистити свої шляхи, доріжки, куди б ви не йшли, очистити себе від зайвих негативних побажань, втручань. І хай буде так. Відсікаємо. А сьогодні ми відсікаємо від ваше ім'я всі негативні побажання. Ножки, ручки не схрещуємо, не перехрещуємо. Всі заздрісників і ворогів відсікаємо від ім'я. Всі коварні підступні плани ворогів відсікаємо від ім'я.
Ви чуєте? Ви це чуєте? Я не знаю, як вам показати, тут не дуже так тримається. Але це щось дуже сильно, дуже довгий фітіль. Тут є і заздрісники, і крадніки. Так, дивіться на вогонь, уявляйте, як згорають всі коварні підступні плани ворогів. Так, дуже-дуже, дуже тут серйозна така заздрість і негатив на вас іде. Ось загасити, думаю, ви бачили, що робиться. Доведеться відсікати, навіть відрізати. Бо такого ще не було в ефірі. Так. Такого ще не було. Ви знаєте, тут дуже-дуже комусь пороблено. І подивіться, що у нас, яка зміюка. Оце все фітіль. Бачите, причому людина не сама діє, а уськує когось, да? Науськує, змію якусь направляє. Ви бачите, ось людина в такому якомусь балахоні, в таких просторому одязі такому, да, якомусь дуже свободному на неї, і натравлює якусь змію, да, науськує когось, сама прямо не діє, бо боїться ж, напевно, а когось науськує. Дуже-дуже серйозні такі моменти тут відлилися. Я думаю, що навіть ми розподілимо на два відео, мабуть. Тому що за один раз такі потужні, ну, бачите, як не хочуть навіть дати почистити нормально. Ну нічого, ми на сьогодні відсікаємо, відрізаємо увесь негатив, розкриваємо всі шляхи доріжки, все чорне, негативне, це я утилізую, відправляємо їм бумерангом, да? Відправляємо бумерангом тим, хто бажав зла, хто нам врочив, хто нам заздрив, хто нам, да? І таких прямих небезпечних ворогів, бо їх тут вистачає. От не даремно ви прийшли на цю чисточку.
Причому тут відкриття шляхів, да, ми хотіли розблокувати, але тут просто потужно, дуже сильного зла вам людина бажає. Людина або навіть люди. Якось так виходить. Подивіться, що ми вже закінчили на сьогодні відливку, а тут ось ця істота так і стоїть, здибилася. Да, я не знаю, наскільки вам видно, ця зміюка, бачите, здибилася і в такій стійці боєготовності. Ну, до речі, часто таке випадає. Я не знаю, як у других авторів каналів, да, такого аналогічного дійства, коли відливочки, начебто так іменно зміюка, яка стоїть так в бойовій стійці, не так часто. Не так часто, а тут прямо іменно така. Ну, я не виключаю і особистих яких-то недоброзичливців. Їх вистачає, да. Тож так, на сьогодні шляхи відкриті, шляхи, ну, недоброзичливців ми принаймні нейтралізували, хто шкодив, хто не давав вам діяти. І зараз я, до речі, хочу ще, знаєте що, запечатати. Я візьму для цього свічечку ось так. Я хочу навіть запечатати це. Не хоче навіть запалюватись, ви бачите? Так, не хоче. Працюй, працюй, працюй. Давай ще допрацюємо, допрацюємо. Тому що таке не можна залишати. Хтось явно вами зацікавився, просто і магічить може, і дійсно щось таке бажати. Тут якась навіть, я би сказала, кладбищенська магія. Тут такий птах, знаєте, не з цього світу, який то вимальовується птах, да? Угу. Такі якісь знаки, ознаки, що вам бажалося не то, що там просто, знаєте, заблокованих доріг чи що, а щоб взагалі вас стерти з шляху свого, щоб вас не існувало ось так. Бажали і робили навіть щось для цього. А що робили, покажіть.
Серце на серце впливали якось, а на хату. Боляче, щоб в серці болі. Ну, у кого особливо ось боліло серце, цей період якийсь не так давно, то це особливо для вас актуально. Дуже-дуже сильні вороги тут. І тут треба чиститись не один раз. Дивіться цю чисточку рази 3, це самий мінімум, 3, 6, 9 разів. І я б радила індивідуально. Записуйтесь, номер Viber, Telegram буде вказаний під цим відео. Так, ну все. Считайте, що це вже. І знову зміюка, ви подивіться, що робиться. Бачите? Це не одна людина може бути у вас в ворогах. Та що ж це таке? Тут мало того, що ці вороги загальні, да, та ще отакі, от, як особисті показують. Ну, ми все запечатали. Весь негатив, що вони нам бажали, ми відправляємо їм бумерангом. Хай вони отримують те, чого нам бажали. І хай буде так. Пишіть в коментарях на підтвердження ще. Хай буде так. І переможемо, да? Віримо у нас, у перемогу України і у перемогу нашу над всіма нашими ворогами. Пишіть теми у коментарях, на які ви хочете перегляди, на таро, у відливочках тощо. Я вас люблю. До скорих нових зустрічей. Па-па.